Окупанти вдарили по Миколаєву балістикою. В ніч проти п'ятнадцятого жовтня місцеві почули серію гучних вибухів. Без влучань не обійшлося. Вже відомо про щонайменше одного загиблого та більше десяти поранених. Усі подробиці чергової російської атаки розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Цієї ночі російська окупаційна армія завдала ракетного удару по Миколаєву. Попередньо ворог атакував місто ракетами типу С триста. Є жертви. Про це повідомив керівник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. За інформацією чиновника, внаслідок обстрілу загинула щонайменше одна жінка.
Уночі п'ятнадцятого жовтня близько півтретьої ночі ворог атакував місто попередньо ракетами типу С триста. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт, ресторанний комплекс, торгові павільйони, житлові будинки та автомобілі. Виникли пожежі, тривають заходи з ліквідації. Внаслідок обстрілу загинула жінка. Поранення отримали шістнадцять людей, з них трьом надано амбулаторну допомогу.
Віталій Кім також зазначив, що цієї ночі на Миколаївщині знищено три Б П Л А типу «Шахед». За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, атака спричинила пожежі на площах тридцять і чотириста квадратних метрів, які вже ліквідували. В іншому районі пожежу локалізували на площі тисяча чотириста квадратних метрів, її також вдалося загасити.
Внаслідок ворожого ракетного удару по Миколаєву загинула жінка. шістнадцять людей травмовано. Сьогодні вночі близько півтретьої ночі ворог атакував Миколаїв ракетами попереднього типу С триста. Внаслідок цього в одному з районів міста пошкоджено інфраструктурний об'єкт, приватні житлові будинки та автомобілі. Виникли пожежі, які оперативно ліквідовані вогнеборцями на площах тридцять та чотириста квадратних метрів. В іншому районі загорілись ресторанний комплекс і торгівельні павільйони. Пожежу площею тисяча чотириста квадратних метрів ліквідовано підрозділами Д С Н С. В результаті влучання боєприпасів та їх уламків загинула жінка. Наразі відомо, що травми різного ступеня важкості отримали шістнадцять людей. Їм надається необхідна допомога. Загалом від Д С Н С до ліквідації наслідків залучено сімдесят сім вогнеборців, чотирнадцять одиниць техніки.
Рятувальники опублікували моторошні кадри ліквідації наслідків нічної російської атаки по Миколаєву.
Загалом цієї ночі сили протиповітряної оборони збили дванадцять із сімнадцяти ударних безпілотників, якими країна-агресор Росія атакувала Україну п'ятнадцятого жовтня. Про це повідомили повітряні сили Зе Ес У у Телеграм. У повідомленні йдеться, що росіяни вдарили по Миколаївській області сімома зенітними керованими ракетами С триста чотириста із тимчасово окупованого Криму, а також двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять по Чернігівщині та Сумщині із повітряного простору Курської області Ер Еф. Окупанти також запустили по Україні сімнадцять ударних Б П Л А із Курська та Приморсько-Ахтарська Ер Еф.
До відбиття нападу залучалися авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою збито дванадцять ворожих Б П Л А в Миколаївській, Київській, Одеській, Полтавській, Чернігівській, Кіровоградській та Черкаській областях.
Зазначимо, що окупанти обстрілювали Миколаївщину і напередодні. Протягом чотирнадцятого жовтня російські військові атакували громади області Еф Пі Ві дронами та артилерією. Внаслідок удару пошкоджено інфраструктуру та сільськогосподарську техніку. Про це повідомив очільник Миколаївської О В А Віталій Кім. За інформацією О В А, чотирнадцятого жовтня о десятій п'ятдесят російські військові атакували Куцурубську громаду дронами типу Еф Пі Ві. Люди не травмувалися.
Також учора, чотирнадцятого жовтня, об одинадцятій тридцять, ворог здійснив артилерійський обстріл по селу Лимани Галицинівської громади, внаслідок чого пошкоджено приватний будинок, господарчу споруду та сільськогосподарську техніку. Постраждалих немає. За інформацією районних військових адміністрацій, ГУ Д С Н С у Миколаївській області та оперативного командування «Південь».
А дванадцятого жовтня окупанти поцілили по території фермерського господарства на Миколаївщині. Цього дня росіяни для атаки також застосували свої дрони.
Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація.
У ніч на дванадцяте жовтня силами та засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено три Б П Л А типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». Баштанський район. Уночі ворог атакував Снігурівську громаду Б П Л А типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». Внаслідок влучання одного із Б П Л А виникла пожежа на території фермерського господарства. Крім того, внаслідок падіння уламків Б П Л А, збитого силами протиповітряної оборони, відбулось займання сухої трави на відкритій території за межами населеного пункту. Пожежі було оперативно ліквідовано. Постраждалих немає.
Також дванадцятого жовтня армія Р Ф атакувала Куцурубську громаду дронами типу Еф Пі Ві. Травмованих та загиблих немає, повідомили Миколаївській О В А. Цього ж дня очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в етері телемарафону «Єдині новини» розповів, що армія Р Ф продовжує щодня атакувати прибережні громади, зокрема Куцурубську та Очаківську. Російські війська спрямовують атаки ракетами та шахедами по інших громадах, а саме під обстрілами перебувають Баштанський та Миколаївський район, Снігурівська громада, також обласний центр і його околиці. Зокрема, російська армія змінила тактику атак, повідомив Віталій Кім.
Перше, вони б'ють по об'єктах критичної інфраструктури. Хочуть, щоб ми були без світла і тепла. Друге, вони намагаються бити, як вони вважають, військові цілі, але зважаючи на їх погану розвідку, вони просто б'ють по великих складах, де теоретично щось може бути, без розбору, тому страждають об'єкти фермерського господарства, сільськогосподарські підприємства та інше.
Водночас військовий експерт Сергій Грабський в етері телеканалу «Фрідом» розповів, що армія Р Ф змінила і тактику проведення м'ясних штурмів на полі бою. Для росіян важливе просування вперед заради доповіді на ГУРу, що бойове завдання виконано. За словами експерта, ворог вчиться на своїх помилках і починає змінювати тактику. Якщо раніше окупанти заходили на українські позиції з метою захоплення хвилями із піхоти одна за одною, то зараз це змінилося.
Ворог посилає своїх штрафників або тих самих колишніх зеків для того, щоб провести у стилі м'ясного штурму таку розвідку боєм, щоб розкрити наші бойові позиції, вогневі позиції і по них завдати негайного вогневого удару, причому не очікуючи і навіть не відводячи своїх підрозділів із зони бойових дій.
При цьому російські окупанти не наважуються вийти за межі своєї тактики, внаслідок чого втрачають багато особового складу. Однак командування Р Ф все ще не зважає на високий рівень втрат, адже для них головне – виконати бодай якесь найменше завдання, щоб доповісти про це нагору.
Якою ціною воно досягнуто, не має жодного значення для командування російських окупаційних військ.
І все це попри те, що у вересні дві тисячі двадцять четвертого року Росія зазнала найбільших втрат на фронті з моменту початку повномасштабного вторгнення в Україну. Середні добові втрати російської армії перевищили тисячу солдатів. Про це пише The Telegraph із посиланням на дані британської військової розвідки.
Вересень став найбільш смертоносним місяцем для російської армії за увесь період війни в Україні. Водночас цей місяць продовжив тенденцію, яка спостерігається протягом п'яти місяців поспіль, коли добові втрати Росії перевищували тисячу солдатів. Середні втрати російської армії у вересні зросли до тисячі двохсот сімдесяти одного військового, до одної, до однієї тисячі двохсот сімдесяти одного військового.
Вбитими або важко пораненими за добу. Попередній рекорд був зафіксований у травні, коли середні добові втрати становили тисячу двісті шістдесят два військових.
Аналітики також наголосили, що підвищення рівня втрат пов'язане з поширеною тактикою російської армії м'ясними штурмами. Під час таких атак великі групи окупантів штурмують українські позиції. Росіяни понад усе прагнуть забрати чуже, принести біль і смерть на нашу землю. Однак за все рано чи пізно доведеться відповідати. А як минула ця ніч у вашому місті? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.